Так, але загалом, що це за тенденція така нова, пане Ігоре, з чим вона пов'язана і, можливо, Росія до чогось готується і накопичує заряди? Як ви вважаєте, яка, можливо, у вас є інформація?
Ну, це в першу чергу пов'язано з воєнно-дипломатичними обставинами, які зараз відбуваються. Тобто йде намагання переговорного процесу. Путін хоче виглядати, ну, по-перше, не посваритися з Трампом і підтримувати відповідного рівня відносини, які би розвивалися по алгоритму, які Путін бачить для реалізації якби і підсумків, результатів, ну, на жаль, на ультимативних підходах, які формулює Російська Федерація. І в зв'язку з цим він весь час, так сказати, десь там грається з заходами, які робляться десь тут під, під миротворця, під які заходи там зустріч на Аляскі, зараз буде, значить, зустріч з Сі Цзіньпіном в Китаї, теж узгоджувати якісь позиції. І от ураховує такого роду фактори, він, ну, і керує, і ставить завдання по нанесенню ударів. Тим паче, що вони хочуть все ж і на третьому раунді переговорів в Стамбулі зупиняти введення бойових дій в повітрі, але сегментарно, тобто там, де це буде стосуватися всього, що пов'язано з виробленням, зберіганням паливо-мастильних матеріалів, яке для них дуже болюче, значить, на діяльність Сил оборони України, які наносять відповідного роду, роду удари, і погіршення в цьому сенсі, в цьому напрямі ситуація у них продовжується. І тому з урахуванням цього, з одного боку, він наносить, зараз концентруються удари саме по енергетикам, по об'єктам, і не взагалі, а в тому числі і по тим, ну, і відомо, що ще у нас там залишається, пов'язане у нас з паливно-мастильним матеріалом, з газом у нас. Ну і тут якби пролонгація дій, пов'язаних, яким чином Україна буде входити в зимовий період по опаленню, по забезпеченню цих комунальних питань. Тобто все це спрацьовує і вони використовують все це для того, щоб, ну, за якимись новими вихідними заходити в переговорний процес і тиснути на Україну і їх союзників.
Пане Ігоре, ми дякуємо вам за те, що ви мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE» разом з нами проаналізувати важливі такі новини, події.
А, і, власне, проговорити, зокрема, ці удари, які ми завдаємо по території Російської Федерації, наскільки вони дійсно є значущими, такими суттєвими в своїй основі. Дякуємо вам. З нами був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Друзі, ну а з нами у студії знаходиться політтехнолог Руслан Рогов. Пане Руслане, а ось ці удари, які ми завдаємо по території Російської Федерації, а всі українці їх підтримують абсолютно. Ми бачимо доцільність цих ударів, навіщо ми це робимо. Але водночас, знаєте, ось ця тонка межа між тим, щоб показати свою силу, спроможність до певних ударів і унеможливлення подальших якихось ударів, які готує Російська Федерація. І водночас ось ця межа між роздратувати ворога, щоб, знаєте, вночі потім відчути на собі ось ці сотні дронів, більше семисот за рекордною кількістю летіло на територію України, а зараз кажуть, що може і тисяча летіти. Ми буквально так демонструємо посилення нашої якоїсь переговорної позиції, зокрема, чи все ж, ну, скажімо так, не зовсім правильно знаходимо той контакт з ворогом?
Ну, хотів би нагадати, що спершу з боку Російської Федерації летіло щось в бік України, лише потім почало летіти з боку нашого. Відсутність можливості симетричної відповіді стимулює ворога продовжувати удари, бо його нічого не зупиняє. А наявність дискомфорту від відповіді може зупинити, якщо цей дискомфорт буде дуже потужний. Якщо зважити, от нещодавно читав допис одного з представників Інституту майбутнього України, які описали, що наскільки от пропорція висока на порядки інвестованого долара в наші засоби дальнього ураження і з збитками для російської економіки. Фактично те, що відбувалося в минулому і цього року, говорить, що до кінця цього року збереження цієї динаміки може їм завдати там, до двох відсотків В В П шкоди економіці Російської Федерації. Не кажучи вже по тому, що зменшуються доходи бюджету за рахунок зменшення можливості експортувати нафтопродукти, тому що Україна вражає, да, вузли, які забезпечують постачання і газу, і нафти, і переробку.
От, до речі, про це, пане Руслане, дозвольте, я просто нагадаю глядачам, можливо, хтось пропустив під час Дня Незалежності, була ж спецоперація Ес Бе У і Ес Ес О, так, а вони, так мовити, привітали з Днем Незалежності України росіян і уразили газопереробний комплекс в Усть-Лузі. Далекобійні, зокрема, безпілотники запалили яскраву бавовну, як повідомляється, на виробничих потужностях порту в Ленінградській області. За попередньою інформацією, українські дрони влучили в газопереробний комплекс компанії «Новатек», яка є найбільшим у Росії виробником скрапленого газу. Осінтери пишуть, що удар прийшовся точно в установку кріогенного фракціонування газового конденсату, яка є серцем технологічних процесів цього комплексу. І це вже друга успішна атака безпілотників Ес Бе У на Усть-Лугу. А попередня була, ну, там десь більше року тому, може навіть два роки тому. І ось такий серйозний удар по ключовому порту, да, і підприємству по експорту скрапленого газу.
Ну, от, окрім того, можна згадати, та, можна згадати двічі наші переговори з Угорщиною щодо євроінтеграції.
Ось ці кадри.
Двічі нафтопровод «Дружба» зупинявся по причині враження розподільчих потужностей. Ось вони постійно скаржаться. Ось Україна є аргумент, ну так, не зупиняйте євроінтеграцію, розблокуйте пакети, да, на, на відміну від Молдови, яку вони не блокували. Українське продовження процедури руху по гармонізації законодавства призупинено по причині блокування. Ну, не блокуйте нам рух в Європу, ми не будемо блокувати вам рух нафти в Угорщину. Дуже хороша переговорна позиція. Вам треба нафта? Без проблем, нам треба євроінтеграція. Давайте домовлятися посередині. Тобто Україна має важелі, або, як любить казати Трамп, карти, які ми не соромимося розігрувати. І це правильно. Наявність серйозних проблем для Російської Федерації в результаті українських ударів е- спонукає задуматися, не чи, чи не припинити ці е- обопільні удари один по одному. Відтак, да, завдаючи серйозної шкоди е- експортним позиціям ключовим нафти і газу, створюючи проблеми переробки нафти на нафтопродукти, ми, а, да, збільшується вартість пального, а ми розуміємо, що пальне закладається в всіх товарах, бо логістика, доставка є кругом, все здорожчує, збільшується інфляція, а потрібно буде піднімати облікову ставку, стають дорожчі кредити, і економіці стає гірше, гірше і гірше. Тому те, що ми робимо, воно створює акумулятивний ефект, створюючи все більше проблем. От ви сказали про удар по серцю фактично технологічному для трансформації в скраплений газ в порту, а технічних спроможностей без підсанкційних елементів технологічних для того, щоб відновити, не дуже так би і є. І чим більше ми вражаємо саме такі концентровані важливі елементи, не резервуали, а, а там, де технології застосовуються, тим менша ймовірність подальшого відновлення. Тобто є сам безпосередній збиток втрати, а далі йде фактично мультиплікатор, він же ж тепер не може застосовуватися, це втрата в попередній, в поточний період, і відсутність майбутніх доходів по торгівлі скрапленим газом з моменту того, як вийшов з ладу. І чим більше Україна створює таких системних проблем для економіки, ключове експортних позицій, це нафта і газ, на чому тримається фактично економіка Російської Федерації, тим більше умов для їхніх економічних внутрішніх проблем, а відтак тим більше бажання домовлятися. Якщо там наші партнери в особі Сполучених Штатів поки що досі не готові посилювати санкції, вірячи, що Путін дуже хоче передомовлятися, То от Україна якраз здійснює політику, яку обіцяв Дональд Трамп, мир через силу. Ми вражаємо, да, застосовуючи свою силу, важливі елементи економіки Російської Федерації і важливі елементи постачання нафтопродуктів на фронт для того, щоб росіяни радше зголосилися до перемовин. Тому що е, так, техніки в них більше, так, у них більше особового складу, але цей особовий склад. І цю техніку треба заправляти, щоб вони рухались. А якщо в тебе немає чим постачати, то твоя вся техніка зупиниться і просто далі не поїде.
Пане Руслане, ми дякуємо вам за те, що мали змогу завітати до студії «Ранок.LIVE», з нами в прямому ефірі проаналізувати, власне, всі ці важливі теми, зокрема, які усі абсолютно стосуються наближення миру на території нашої держави, наскільки ми, власне, вже наблизилися, скажімо так. З нами був політтехнолог Руслан Рохов. Друзі, ну а наразі ми готові долучити до нашого ефіру наступного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, добрий ранок.
Вітаю.
Ми, зокрема, аналізуємо ось ці далекобійні удари українського війська. Власне, не так давно вже втретє пошкодили нафтопровід «Дружба», і Володимир Зеленський натякнув на прямий зв'язок між ударами по цьому нафтопроводу «Дружба» та позицію Угорщини щодо вступу нашої держави в Є С. На спільній прес-конференції президента з прем'єром Канади журналістка запитала, чи отримала Україна додаткові важелі впливу на прем'єра Орбана після цих ударів. Власне, у відповідь Угорщина пізніше відреагувала, таки звинуватила Володимира Зеленського у погрозах. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що президент України використав національне свято, щоб тиснути на Будапешт. І також підкреслив, що останні дії щодо енергопостачання, зокрема удари по нафтопроводу «Дружба», угорська сторона розцінює як порушення свого суверенітету. Пане Дмитре, давайте проаналізуємо, власне, позицію Угорщини щодо цього питання, наскільки дійсно ми порушуємо їхній суверенітет та, власне, чи є ось цей нафтопровід «Дружба» в різних його локаціях безпосередньо тим об'єктом, який є законною ціллю для ураження щодо наших українських захисників.
Ну, об'єкт однозначно є законною ціллю, і більше того, тут Угорщина надто багато на себе бере, коли говорить про те, що тут безпосередньо мета тиснути прямо на Угорщину. От у вас весь попередній ефір, і пан Рохов якраз про це говорив, про те, що насправді це частина великої кампанії, яку проводить Україна в рамках війни, в рамках відбиття російської агресії, геноцидної війни, яку Росія веде проти України. Тобто головна мета України – це позбавити Росію спроможності вести цю агресивну війну, позбавити спроможності отримувати кошти. А отримує кошти Росія, оскільки вона паразитує явно на вуглеводнях за рахунок ось експорту нафти та газу. І нафтопровід «Дружба» в цьому плані є однією із таких цілей. Ба більше, коли Україна здійснює удари безпосередньо от по цій нафторозподільчій станції в Унечі на Дружбі, то е, там же ж теж йдеться не лише про те, що це впливає на Угорщину, бо цей нафтопровід, він постачає нафту е, путінському посіпаці е, Лукашенкові, у якого є там далі за, на цій, на цій же ж Дружбі стоїть е, Мозирський нафтопереробний завод. Е, і, тобто зрозуміло, що це є можливі друге.
З якого ми тривалий час отримували енергоносії. Та, та.
Да, гілка йде на ту, на згадувану Усть-Лугу також. Да? Тому і а Угорщина тут, можна сказати, певним чином виступає бонусом. І уж точно це не є е, ніякою незаконною ціллю для України. Уж точно це не є порушенням угорського суверенітету або енергетичної безпеки, як е, говорить про це наближений до Орбана Сіярто. Да? Тобто тут однозначно ми впевнено можемо говорити. Та і слова Володимира Зеленського не не були погрозою. Вони констатували факт щодо того, що е, є, да, от нафтопровід «Дружба», і якщо хтось хоче, щоб дружба зберігалася між Угорщиною та Україною, а е, Угорщина протягом всього періоду Великої війни, та ще й раніше, вона робить все можливе для того, аби блокувати вступ України до Європейського Союзу. Угорський прем'єр Орбан їздить до Путіна, перед цим заїхавши до Китайської Народної Республіки. Він реально намагається розбити єдність Європейського Союзу в тиску на, на Росію. І, в принципі, і багато подібних речей. Тож, насправді, це, ну, однозначно такий, цей, то, що те, цей тиск, він також, ну, при плануванні явно враховується.
Пане Дмитре, а от дозвольте я уточню у вас.
Так, це правильно, але це точно ніяких порушень щодо Угорщини тут немає.
Дозвольте уточнити, а навіщо взагалі бити дронами по цьому газопроводу, якщо він проходить через наші броди? Там, я не знаю, напевно, відсотків там від території Росії, відсотків сімдесят цього нафтопроводу проходить українською територією аж туди на захід нашої країни і далі вже до Словаччини, до Угорщини.
А, а я ж я ж конкретизував удар, я конкретизував удар по Унечі, он, він водночас виводить можливості Мозирського нафтопереробного заводу в Білорусі.
То чого просто не перекрити його?
Він так само е, обрубає одну гілку, яка йде на Усть-Лугу. Туди ж не тільки газ іде, туди і нафта йде. Тому це абсолютно логічно. Знову ж таки, е, навіть з такої точки зору, ну, е, дипломатичної, е, якщо Україна просто от, відрубає цей нафтопере... нафто, нам нафтогін, да, от у себе на території, то тоді, да, тоді виникають питання, як же ж ви це от в такий спосіб це зробили, і тут е, юридичні суперечки, да, там, з ботанням суд. Тут, коли це ураження в рамках війни і явно, ну, не лише для того, аби уразити Угорщину, яка, до речі, насправді тоді все набагато легше. А Угорщина, насправді, вона ж дійсно, ну, не робить ніяких кроків задля того, аби диверсифікувати е, свою залежність від Росії. Тобто це, ну, теж абсолютно логічно, це просто і е, там Європейський Союз вимушений був там робити виключення для Угорщини в цьому контексті. Тож, е, тому, знаєте, є ще один е, такий показовий е, нюанс в цьому плані, що насправді е, для Угорщини, я думаю, все закінчиться після того, як вони дійсно зроблять відповідні висновки.
До речі, цікаво, а
І, і Угорщина ж, проблеми Європейського Союзу з Угорщиною почалися не з України, не з Великої війни, а набагато раніше, коли проблеми з демократією у Орбана почалися. Тому я думаю, що реакція Європейського Союзу, куди звертається Орбан і Сіярто з воплями «допоможіть нам, тут у нас енергетична безпека», і договорилися, що це енергетична безпека Європейського Союзу, мовляв, хоча це не, не так, це юрисдикція Російської Федерації, цей нафтопровід, вона не забезпечує його безпеку в умовах війни. Та? Тобто вони ж зобов'язані щось робити, П П О прикривати, ще там щось робити, якщо вони хочуть виконувати свої обов'язки перед тим, з ким уклали угоди. То, в принципі, думається, що в цьому контексті, якщо і буде якась реакція Європейського Союзу, то вона буде стриманою і саме такою, як вона і повинна бути в даному конкретному випадку.
Пане Дмитре, от контракт на транзит російської нафти території України через нафтопровід «Дружба» діє до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого року. Його уклали на десять років ще тоді у дев'ятнадцятому між Укртранснафтою та Транснефтю цією російською. Станом на зараз ми от припинили транзит російського газу буквально від першого дня поточного двадцять п'ятого року. Чому ми не можемо порушити ці наші домовленості і припинити транзит російської нафти?
ну, там була угода трошки пізніше, так, вже під час війни, про те, що Угорщина транспортує свою нафту по цьому проводу, так, відповідно, угорський мол купував на нашому кордоні з Росією, та, і ця нафта, типу, віртуально перетворювалася з, з російської на угорську.
Але ж є ось це логічне обґрунтування, чому нам це потрібно зробити. Я впевнена, нас підтримує більшість країн Європейського Союзу, і Угорщина, ну, здається, так чи інакше повинна теж розуміти, що відбувається і чому для нас це рішення важливо. Ми лише заради Угорщини зараз транспортуємо нашу нафту і буквально такі надходження допомагаємо Росії отримувати до їхнього державного бюджету.
Ну, нелогічно, здається.
Ну, по-перше, Угорщина не демонструє того, що вона розуміє і що вона десь піде на зустріч. Да? Тобто, повторюся, тут проблеми Угорщини з Європейським Союзом, вони системні і вони їм уже десять років, якщо не більше. От починаючи з Орбана. Другий момент, тут, ну, треба знати насправді, да, теж там всі нюанси з приводу того, як, чому воно і так воно укладалося, але ну, точно, я кажу, от повторюся, можна бути впевненим. Удар по Унечі – це не лише удар по Угорщині, і уж тим більше це не головна ціль. Це одна із додаткових цілей в рамках великої кампанії України по ударах по енергоструктурі Російської Федерації, в тому числі по можливості її заробляти її гроші. Да, тобто, і тому розривання ось цієї угоди ми точно можемо, припинення ось цього транзиту нами, однозначно, ми точно можемо прогнозувати, що Угорщина витиснула з цього в судовому плані все, що тільки можливо. Тому я гадаю, що от, е, таке рішення, яке, е, ну, як додаткова мета з'явилася, воно є абсолютно логічним і вірним. І тут, е, і, от, і тут, я думаю, що набагато легше реагувати Європейському Союзу, як на мене.
Так. Ну, пане Дмитре, якщо коротко, в нас починається новий виток енергетичної війни, тобто нам, в принципі, слід готуватися до того, що теж буде якась з російського боку кампанія по енергетиці.
Так, звичайно, то вони що, що зими по-іншому не було. Просто давайте згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, коли у нас не було реальних засобів доставки і зброї, да, до, до їхніх структур. І ми в дві тисячі двадцять другому році, починаючи з листопада місяця, вони виносили нашу енергетику. двадцять третій, двадцять четвертий, кожен, кожен рік Росія це робить. двадцять, да, там був, був рік, коли це літом було, на початку літа. Тобто і це змінюється. Зараз, коли у нас є така можливість, і якщо наші спроможності збільшуються, то, в принципі, логічно, не треба е, боятися, що ах, вони ж щось зроблять. Росія вже зробила все, що тільки можна зробити. Вони почали велику війну. Вони, вони на системній основі виносять наші нафтопереробні заводи, нашу електроенергетику. І природно, що це має отримувати відповідь. І уж тим більше те, що Україна б'є по вузьких місцях виробництва, в тому числі там і шахедів, і іншого там військового виробництва, по нафтопереробних заводах, по транспортуванню, по залізницям, те, що ми можемо зараз говорити. Це і е, зменшення і бойової спроможності, в першу чергу, Російської Федерації, там і постачання нафтопродуктів до військ, які ведуть війну, і, і, ну, і всього іншого необхідного. І е, можливості отримувати гроші за транспортування, за продаж, за продаж нафти та газу.
Угу. Зрозуміло. Так. Так.
Тобто природно, що це треба робити.
Так. Зрозуміло. Пане Дмитре, на жаль, обмежені у часі. Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі та аналіз ситуації.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку. Дякуємо, пане Дмитре. Ну а далі новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочнемо ми зведення від повітряних сил. Сили протиповітряної оборони вночі знешкодили сорок сім з п'ятдесяти дев'яти безпілотників. Противник запускав шахеди та дрони-імітатори з напрямків Курськ, Шаталово, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Зафіксовано влучання дванадцяти дронів на дев'яти локаціях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Масовану атаку по Сумській та Безрідській громадах на Сумщині здійснили росіяни сьогодні вночі. Попередньо двоє людей травмовані. Виникли масштабні пожежі. Рятувальники одночасно працювали на трьох різних локаціях. Палали нежитлові приміщення та оселі мирних громадян. Попри високе пожежне навантаження, всі осередки горіння наразі локалізовані. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, на Херсонщині через російську агресію чотири людини дістали поранення. Також з вчорашнього вечора спостерігається висока активність російських дронів уздовж траси М чотирнадцять Херсон-Миколаїв. Ворог цілеспрямовано атакує цивільний транспорт, тому обласна військова адміністрація наполегливо закликає без нагальної потреби не пересуватися цим маршрутом. Ранкова бавовна у Криму. Місцеві пабліки повідомляють про прильот по підстанції у Красногвардійському. Також засоби масової інформації пишуть, що під ударом опинилася залізнична інфраструктура в Джанкої. Хочу наголосити на тому, що наше військове керівництво ніяк не коментувало подібні заяви. Тож будемо чекати на позитивну інформацію. На підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованої території повернули ще одну дитину. Про це повідомляє голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Попри роки тиску та обмежень, вона продовжувала навчання в українській школі онлайн. Зараз дівчина у безпеці, поруч із рідними, отримує необхідну підтримку та готується вступати до українського університету. А от Україна залучає екіпажі радянських літаків Як п'ятдесят два до збиття російських дронів. За даними видання Wall Street Journal, лише за минулий рік один такий екіпаж виконав триста бойових вильотів та збив шістдесят безпілотників різних типів. Ці літаки та гелікоптери збивають близько десяти-дванадцяти відсотків від загальної кількості безпілотників. Їхні головні цілі – шахеди та розвідувальні «Орлан» та «Зала».
А от Україна готова до зустрічей на рівні лідерів у будь-якому форматі та географічному регіоні. Глава Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга підтвердив держсекретареві США Марко Рубіо, міністрам закордонних справ Франції, Фінляндії, Німеччини, Італії, Польщі, Британії та очільниці євродипломатії Каї Каллас готовність до встановлення миру. Водночас наголосив, що Російська Федерація надалі відкидатиме конструктивні кроки до нього. То дійсно вона зіткнеться з посиленням санкцій і посиленням можливостей України. До речі, Андрій Сибіга заявив, що Україна готова покласти край вбивствам і дати дипломатії шанс. Москва повинна знати, що вона не може вічно зволікати. Окрім цього, глава ем зе ес наголосив, що гарантії безпеки для України мають бути конкретними, юридично обов'язковими та ефективними. А от українські волонтери у Британії виготовляють з вейпів акумулятори для дронів, які потім відправляють на фронт. Ініціативу запустили волонтери з Leeds Ukrainian Community Association. Там кажуть, що перероблені компоненти з розібраних вейпів використовують для живлення дронів, телефонів та приладів нічного бачення, а також як джерело світла та тепла.